Добрий день, українська мовна телекомпанія «Столиця», Валентина Виноградова, залу суду, з приміщення суду Васильків, місто. Проект наш «Правда, як вона є». Ми зараз знаходимося тут по справі, де є адвокатом
Потерпілого.
потерпілого, адвокат потерпілого Сергієнко Сергій Іванович. Щойно закінчилось судове засідання, і ми б хотіли, щоб ви декілька слів дали коментар нам по цьому судовому засіданню.
Ну, коментар адвокат, я в якості адвоката представляю інтереси потерпілого в цьому судовому засіданні. Що трапилось, ви бачили, мабуть, так? Історія, ну, скажімо так, може вона і не така часто буває, але от трапилась.
Досить часто бувають такі історії, да, де напад з ціллю там заволодіння коштами або невіддачі коштів.
Досить часто. Ну, досить часто. Да. Ну, тут якраз були дії обвинуваченого, підсудного, направлені на те, щоб, ну, як він стверджує це, скажімо так, налякати і прийти домовитись. Насправді, ну, це очевидно було, що він прийшов, як мінімум, якщо залякати, то дуже, скажімо так, сильно, да, а не прохати і там домовитись, як він каже.
Розправитись. З трубою в руках.
Але, ну, на рахунок того, ну, скажімо, що в нього там у голові, да, що в нього там було в голові, насправді, ми не знаємо.
З трубою в руках домовлятись не приходять, так, Сергій Іванович?
Але дії, які він скоїв, говорить за те, що він дійсно прийшов домовитись з позиції сили з трубою в руці. Це у нього був аргумент. До цього він визнає, причому він визнає, що він був винний кошти, які він з його ж слів прямо, ось ми бачили, був слідчий експеримент, коли він заявив, що він взяв без дозволу, а це називається крадіжка.
Він був винен гроші, так? Крав.
Так. Іншими словами, на мові юридичній це крадіжка. Він її поки що визнав, а потім прийшов домовлятись в лапках. От. І результати домовленості, намагання домовитись, ми бачимо знову-таки, по факту, це тілесні ушкодження, які, на жаль, на щастя, не привели до ще більш плачевного результату.
Кривава розправа.
Це тілесні ушкодження, які визначені як тяжкі. От. Удари наносились по голові, і потім ще був застосований ніж. Ну, Як представник потерпілого, у мене є обов'язок відстоювати права потерпілого в суді, ну, що ми і робимо. От. Звичайно, міру покарання і чи винуватий в тому, що трапилось Шаталов, визначить суд. От. Ну, позиція потерпілого буде теж виказана в суді, це його право. Я як адвокат буду відстоювати його права.
А ваша думка, яке буде покарання для підсудного, підозрюваного?
Ні, ну так, як передбачає стаття ця, а ця це за крадіжку і за замах на вбивство. Буде ще, я думаю, що, ну, так як законом передбачено, суд вислухає думку потерпілого.
Угу.
Потерпілий має право і може виказати своє бачення, скажімо так, і своє відношення до того, що трапилось. Його право примиритись в розумінні, пробачити. Яка думка потерпілого, будемо бачити. Ну, правопорушення не
Стаття скільки передбачує покарання, міра покарання?
міра покарання за вбивство або як замах на вбивство від 7 років до 15 років.
Замах на вбивство. Позбавлення волі. А скільки цьому молодому чоловікові, який пішов на такі
Якщо не помиляюсь, 24 роки відслужив в рядах армії української.
дії?
На вид, бачите, вміняємо, як кажуть, да?
Так, дивилися всі, да?
Особа. Ну так. Які мотиви теж він виклав. Чому так, не знаємо, але, скажімо, так хочу сказати, що поведінка молодої людини виходить за рамки якоїсь норми, причому далеко. Суму, яку він визнає, 3 тисячі гривень з половиною, там чи скільки.
Смішна сума за те, щоб вбивати людину і взагалі, щоб вести себе таким чином.
Занадто. Занадто.
Щоб приходити домовлятися за 3000 гривень з трубою металевою в руках і сьогодні катувати цього чоловіка.
Ну так от. Ну, тобто ми дотикаємося в такому житті, да, жорстоке
Жорстокий світ, молодь жорстока, жорстокість. Чому так?
виховання десь пропущено. То, що він відслужив.
А він мешканець Василькова чи де він?
Ні, він уроженець Сумської області, міста Глухів, але тимчасово проживає на території міста Васильків.
А можете сказати кілька слів про потерпілого? Ви його адвокат, ви його знаєте особисто, чи це вам порадили бути його адвокатом?
Ну, не потерпілий колега <clears throat> наш, тобто він юрист, адвокат, в минулому працівник Прокуратури, ну, я не бачу там такого якоїсь поведінки, які могли визвати таку жорстокість. Ну, от бачимо, по факту так.
Зрозуміло. А далі буде суд 9 березня, ми будемо слідкувати за процесом, чим закінчиться цей процес, ця жорстокість і таке поводження, скажімо, жорстоке з людиною, тільки тому, що винен гроші 3 тисячі гривень.
Потерпіли.
Звичайно, далі будемо бачити, правда, як вона є, Васильківський міський суд Київської області і Валентина Виноградова.
Всі вже на місці. Ось вас подивиться. Ви поки не включили звукозапись, чи? Так, включаємо. Значить, 3 березня 2016 року Васильківським міськрайонним судом колегії суддів продовжується судове засідання у кримінальному провадженні за обвинуваченням Шаталова Кирила Ігоровича за частиною 1 статті 185, частиною 3 статті 15 пунктів 6, 9 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Судове засідання обвинувачення Шаталов, який перебуває під вартою, доставлений. Значить, з'явився його захисник Вовчук, з'явився потерпілий Чебаненко, його представник адвокат Сергієнко. І сьогодні у нас заміна прокурора. Замість прокурора Пархоменка, який приймав участь у нас і в підготовчому судовому засіданні, і в попередньому судовому засіданні, прокурор Кутана. Це пов'язано, прежде чим нам прокурор надасть документ, який це підтверджує, це пов'язано, ви знаєте, із реорганізацією прокуратури, яка була здійснена 15 грудня 2015 року, і наша прокуратура Васильківська ввійшла до складу Києво-Святошинської місцевої прокуратури. Тепер у нас називається Васильківський відділ Києво-Святошинської місцевої прокуратури. Дійсно, помінялися прокурори, які тепер у нас тут працюють, мається на увазі разом з нами тут у Василькові. Часть прокурорів, які тут працювали, пішли працювати за місцем розташування основного їхнього, так сказати, офісу в Києво-Святошинську місцеву прокуратуру. Ну, а у нас іще так склалося, що прокурор Пархоменко, який почав підтримувати обвинувачення, був процесуальним керівником, наказом прокурора по Київської області, да, позавчора призначений, переведений до прокуратури Київської області. Тобто у нас Виникають підстави зміни прокурора, передбачені 37 КПК України. Єдине, що ми попросимо прокурора, щоб вона нам надала документ, який, так сказати, це засвідчує, хто у нас тепер у групі прокурора буде підтримувати обвинувачення.
Дома. После этого я ушел, и после этого я пришел часов где-то в 10. После чего я постучал, открыли дверь.
Зрозуміло. Ви на місці можете показати всі дії, які
Да.
На даний час присутній хтось якісь запитання? На даний час слідча експеримент призупиняється.
Час 11 година 50 хвилин.
Оголошується перерва в судовому засіданні для виклика свідка Кірко, і вже побачимо, що ми будемо продовжувати. Допитувати продовження розгляду справи. Судове засідання закінчено. Всім дякую. Так, я хочу.